Всім доброго дня. Продовжуємо роботу над самоскидним кузовом на Мерседес 814. Дійшли ми вже до того, що заказали задні фонарі. Ось такі вони на вигляд. Це фонарі від Актроса Мерседеса. Шукав лінійку вам показати. Не покажу, треба рулетку. Зараз візьму рулетку, ось такі ми заказали. От більшечку подає. Візьме ще чуть-чуть. Вони у нас 52 сантиметра. От, а ширина їхня буде 13,5, хай 14 сантиметрів. От вони ось тут йдуть з боковим таким от отражателем. Тут я бачу діодик чи лампочка. З цієї сторони у нас йде на фішку. Будемо роз'єм шукати, щоб його так як треба запітати. І коли треба, зняти. Ось тут у нас йде з підсвіткою номера. З цим понятно. Йдемо далі до такої роботи тяжкої. Взяли ми сверлильним апаратом, посвірлили дири. Ось так. Такі у нас будуть тут от чуть ширшечки. Два таких самих. Йду показувати, що ми робимо. Ось тут ми вала втулочки показував в попередньому відео. А ми зараз працюємо над замками. Зараз пролізу. Працюємо над замками. Ось такий має механізм бути. Тут вже дирочку просверлили. Тут одрізається ось так. Це відкидається. Це гарненько заокруглюється. Шукаємо ось такі самі шплінти, бо це шплінти від пальців. От, щоб вони тако защолкувались. Приваримо легенько якусь ланцюжочка. І ось так воно буде триматися. Вище, нижче, там вже вирішимо, яка має бути ручка. Ручка теж щось ми сюди придумаємо таке, як треба. І будемо сьогодні те, що я показував, варити такі піджимчики. Люди вже теж в коментарях пишуть, як краще зробити. Зараз будемо читати і роздумувати над цим, як правильно його піджати. Ну, мені здається, поставимо ми борти. От, там, допустимо, отак відпустимо його, щоб це було піджим. Тоді приложуємо до борта в ту пластинку, приварюємо. Даже, мені кажеться, ось так буде багато. Чуть-чуть, щоб воно працювало на піджим. І так як чоловік в коментарях каже, не під самий ложити, а чуть-чуть, щоб воно піджимало його. Це правильне зауваження.
Добре, продовжуємо ми далі роботу. Зробили ми ось такий механізм. От палець вставляється сюди, фіксується, шплінтується і ставиться ось так. І мав приварюватися. Так він виглядає. Вроді би все супер. Поїхали ми шукати ось такий шплінт. Він у нас ізначально йшов тут, від пальців. Об'їздили все, знайшли тільки ось такі грубезні. Відповідно, вже вони сюди не йдуть. Заготовки вже були, поки я приїхав з магазину. Поробили ось такі. Тут 9 мм палець, тут 8,5 сверлом не проходив. І вже немає тіла. Забракували. Вже є в нас одна готова, така як треба. Грубшечка за цих всіх. Ось такий механізм. Тобто палець у нас вже ось такий буде. Впихається от палець. Де той палець? Є палець. І встановлюється він так само сюди. Вище, нижче. Що ви скажете, пишіть в коментарі. Як нашу ідею. Буде воно на три сторони. Цей шплінт буде ось так закриватися. Зараз ми його ще підрепетіруємо, як він буде правильно закриватися, бо тільки перша примірка. Одною рукою неудобно. Цепочка десь привариться, щоб не губилася, і буде ось такий шплінтик. І так, що зробили за сьогодні? Закінчили ми вже свій сьогоднішній робочий день. Втикаю вам світло, покажу. Що зробили? Зробили ми ось такий механізм. Буде він працювати ось так. І так само закриватися. От, він не тікає, гарненько стоїть. Так він виглядає. Тут взяли такі поводочки, зараз тако відкрию. Ось так воно виглядає. Переробили їх, трошки намучилися.
Зверху не фокусується. Зверху не проварували, проварили з боків, приварив от ту цепочку і буде воно добре. З цим зрозуміло. Так само ми і там зробили. Так, тут не хочу далеко йти, там тісно. Тісно, як ми завтра тут маємо робити того борта, просто не представляю. Тут ми не дали раду сьогодні бортові і цьому боковому. Тут ми зробили ось так. Світлом покажу. Навісили ми борти, кажу борти, завіси. Ось так попроварювали їх. Ще маємо верх позачищати. Понизу у нас результат. Понизу у нас ось так вийшло, мало світла. Піду, де більше світла. У нас буде 5 таких вусиків, коло втулочок. Ми їх зробили. Ось так вони будуть виглядати. Тут у нас ручечка, ах, це як то мало світла. Не присвічу. Тут вона виймається і відкривається. Ось так вона відкривається. Все розчитали, допустимо, отут у нас вже впирається, і це вже йде на зажим. От, принцип торціона. Купили ми 15-ку трубу. Борт прижимає нормально, а якщо не буде крепко прижимати, то візьмемо, купимо таке вала і запихнемо в трубку всередину. Просвірлимо дирочки, от, і їх позаварюємо. От, і буде такий жорсткий принцип торціона, крепший. Тут ми поробили, зараз ще забув закрити от борта. Тут ми що зробили? Тут вже заодно покажу. От відкривається, просто там ще пре. Тут у нас ось такі ми ще не зачищали нічого, ограничителі поробили з тої і з тої сторони. І йду покажу, як буде закриватись борт. Тут його попихнути треба. О, попихнемо. Йду на ту сторону, покажу, як закривається. Так, покажу звідси. Борт закривається. Шлик і закрився. І, само собою, піджався вже в кінці. Тут, звісно, тісненько то все показувати, але отако. І це вже йде от на піджим. От, нема усилля, отут вже є. От.
Все, закриваю. І так, на сьогодні ми закінчили. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, лайкайте. Продовжуємо вже завтра. Будемо накидати з заднього борта і будемо мучитись над лівим боковим. Все, всім до зустрічі.